Скажіть, будь ласка, як ви справляєтеся без світла і чи були готові до блекаутів?
Ну, взагалі не був готовий, тому що виключали все время світ, але мене не виключали. Це лише останні 2 дні мене виключили. Тяжко дуже.
А вас по графіках вимикають?
Да. Ну, включають не по графіку.
Да. Наскільки затримка?
<laughs> На час вчора було.
Це дуже щепетильна тема, бо ну, кожен справляється, як він може. Вдома виключають, ну, тобто, в мене у мами, в неї все ну, тобто, на світлі. Вона не може приготувати собі їду. І про це, ну, якось не думають, бо в деяких районах виключають нормально, там 3 через 3, і хоча б можна приготувати якось їжу, ну, як в мене. Ну, і в мене газ, мені нормально в цілому. А там виключають з 8 і до там часов 6. Ну, це не є нормальним, як я вважаю.
Так, були готові, тому що це було вже декілька років тому. І зараз, в принципі, так, як і було. Тобто павербанки та все таке.
Я живу в приватній оселі, тому мені це не страшить. У мене є генератор, у мене є все. Тому я не турбуюсь.
Ну, до блекаутів готовы так морально, а физически не хотим блекаута. Хотим, чтобы все было как раньше, <laughs> чтобы свет был. Потому что завтра у меня дома точно будет блекаут, что я уйду на работу, в 10 утра дадут свет, и приду в 17 часов, тоже света не будет. Поэтому де ж тут зручно? Незручно зовсім. То есть будет на работе вот чай попью, и вот там в обжоре куплю что-то поесть, и вот все по графику. Вот это единственное, что хорошо, что ты ожидаемо. Отсутствие света ожидаемо. Ну, но у меня еще и воды нет. И как только вырубают свет, нет воды.
Та як справляюсь без світла, як всі, напевно. В очікуванні його і все. Світло виключають по графікам, але, ну, у мене, наприклад, поруч будинок, який не виключають без світла жодного разу за період блекаутів. Тому що він там на лінії з тролейбусом депо. Тобто, якщо казати в цьому контексті, я живу в багатоповерхівці, вона вся на електриці, тобто в мене нема ні світла, ні води, ні нічого. Тому якось так, але чекаємо. Думаю, все буде добре.